Всім привіт! Сьогодні день Ікс, тому що ми їдемо в Черкаси. Зараз у нас е, початок дев'ятої. Виїжджаємо ми десь в десять, а потяг у нас в одинадцять. Я тільки прокинулася. Виглядаю дуже файно. Мене послали за полуницею і булочкою. І ще я пішла попрощатися з цим місцем, я буду сумувати за ним. Подивіться, як тут гарно. Ну от як можна за цим не сумувати? Булочки куплені, полуниця куплена, з містом попрощалася, тепер можна їхати. Робимо швиденький огляд, чи я нічого не забула. Чи нічого ніде не впало. Так, наче пусто, все позабирали. Тут теж все позабирали. Там ми жили. Ось який вигляд у нас був на гору. Тут теж гора.
Це на руку прийде. Мати в неї така.
Приїхали на вокзал. Їхали ми ото в тій машинці, яка посередині. Четверо людей, не враховуючи водія, в машині, десь дев'ять сумок, е, ну, теж в машині, і ще три, включаючи оцю мою велику, в багажнику. Тільки в Україні так можна їхати. Я вийшла до виходу. У нас так душно, що це просто. Я навіть передягнулася. Я не можу.
Зараз дванадцята. Ми приїжджаємо в три сорок. Всі сплять. Я не сплю. Я не можу заснути. Вийшла на коридор, поставила свій телефон заряджатися. Я вже стомилася від цієї дороги. Ми вже в Черкаській області. Зараз чекаємо на мого дідуся, він приїде, забере нас. А нам звідси десь їхати тридцять хвилин. Він тільки виїхав, так що ще хвилин двадцять, якщо не двадцять п'ять його чекати. А я ходжу, шарюся по вокзалу. Краще мені розвернутися, а я бачу там не дуже приємних людей. Як я сумувала за цим вайбом. Просто послухайте.
Що тут помазано під двором?
Я вже приїхала, я думаю, по мені це можна побачити. Я дуже щаслива. І на цьому буду завершувати свій влог. Дякую вам за перегляд. Надіюсь, що це відео вам сподобалося. Я планую знімати як другу частину сьогоднішнього дня, бо в мене на сьогодні дуже багато планів, тому чекайте. Приємно. Дякую за перегляд. До відео, всім па-па!